Радощів і страждань, злетів і падінь, надій і розчарувань. Розбити її значить навіки зранити гострими осколками душу, зламати ніжну квітку, пелюстки свіжі та прив'ялі, вранішні й вечірні, весняні й осінні. Торкнувшись поетичного таланту, впали безцінними перлами на палітру любові. Кохання і любов.
Без любові не можна жити, потрібна всім вона із юних літ. Без любові зав'януть квіти, стане сірим безликий світ. Без любові загине казка, і душа не злетить до зір, доброта пропаде і ласка, стане сірим усе, повір. Без любові душа зміліє, зникне усмішка на вустах, навіть білий сніжок посіріє, і людину огорне страх. Без любові не можна жити, хай у серці вона горить, хай ваша душа уміє любити, бо любити – це значить жить.